Загальновідомий конфлікт між колишнім міським головою Василем Тарасенком та його першим заступником Анатолієм Мелюшком нарешті вирішився у суді. 27 листопада Жовтоводський суд поновив Анатолія Мелюшка на посаді першого заступника. І 2 грудня, коли ми записували це інтерв'ю, Анатолій Миколайович працював у своєму кабінеті.
Я дійсно поновлений на посаді першого заступника міського голови міста Жовті Води. Оце в мене в руках постанова іменем України від 27 листопада 2015 року. Тобто з 30 листопада я вже став <laughs> виконувати свої посадові обов'язки. Я, в принципі, готовий виконувати свої обов'язки як перший заступник міського голови і робити все для того, щоб в місті стало краще. От. Ну, а вибор за Володимиром Васильовичем, якщо він, ну, візьме мене в свою команду, я ну, буду радий йому допомогти і, в принципі, все ж закінчити ті почати дії реформування, ті, що відбувалися і по КП ВЖРЕО, і взагалі всій комунальній службі. Я впевнений, мер вибраний, грамотна людина, і він, я впевнений, то, що він зробить, ну, таке реорганізацію виконавчого комітету, тому що, ну, деякі відділи, в яких працює по одній людині, вони дублюють. Тобто тут є над чим попрацювати, я впевнений, що це буде.
А ось ці 4 місяці, коли ви не працювали фактично, вам компенсують цей час?
Так, відповідно до постанови про відміну розпорядження про моє звільнення, будуть все компенсовано мій вимушений прогул. Відповідні розпорядження міський голова вже дав. І, ну, і всі ті затрати, які я поніс на правову допомогу, ну, там, і ще відповідно до постанови цієї буде виплачені мені всі кошти за вимушений прогул. Моя думка така, що буде утримано з виконавчого комітету, а в порядку регреса, я впевнений, що це саме і Володимир Васильович це зробить, це буде в порядку регреса, буде утримано ті кошти, які мені будуть виплачені з виконкому, будуть удержані з винних осіб.
І цього ж дня, 2 грудня, на сесії міськради міський голова висловив свою думку відносно цієї посади. Володимир Абрамов дав ясно зрозуміти, що повноваження Анатолія Мелюшко закінчились.
Першого заступника в мене нема, і в мене нема варіантів зараз. Поновлений звільняється в зв'язку з тим, що закінчилась каденція.
Отже, хто стане першим замом нового мера, невідомо. Інтрига залишається. А хто ж відповість у суді за експеримент над мешканцями будинку номер 38 по вулиці Франка, покаже час. А ось думка автора цієї ідеї.
Давайте зараз поговоримо про це скандальне питання з капітальним ремонтом покрівлі Франко 38. Не секрет, що це ваша ідея була шатрова покрівля, так, і роботи почалися за вашої безпосередньої участі.
Да. Справа в тому, що відповідно до договору управління комунального господарства повинно було передати будівельний майданчик. Тобто управління комунального господарства виконало роботи через 49 днів після підписання угоди. Тобто через 49 днів тільки був підготовлений майданчик, і тоді, коли почали заїжджати, заїхало обладнання, ці ферми заїхали, кирпич заїхав, завезли підрядники, почалися роботи. От. І ще одна проблема. Неодноразово звертались підрядники тому, ну, до управління комунального господарства як замовника в тому, що потрібно зробити гідроізоляцію подушок, на які ставляться ферми. Технічного рішення так і не було зроблено.
Ну, ви поясніть, будь ласка, людям конкретно, чому зупинилися роботи на Франку 38 і чому у людей виникла така велика проблема, адже там зірвана криша і людям нанесено матеріальні збитки.
Я зрозумів. Значить, перше, недоліки в проєкті, на які підрядник письмово указував проєктувальнику і замовнику, що є недоліки, їх треба в технічним рішенням терміново зробити. Значить, лист, яким покривається дах, виробляється тільки на Маріупольському заводі. От. Потім підрядник його придбав там за ціною нижчою, чим передбачено в кошторисі.
Придбав його в повному обсязі. Но із-за того, що не було питання вирішено по воздуховодам, які піднімаються, це рішення воно тільки було зроблене 27 листопада. Хоча про це було направлено, наскільки я пам'ятаю, 3 листа підрядникам. Крім того, я вам хочу сказати, сьогодні люди вже працюють. Я вийшов на роботу третій день, да? Ну, понеділок, сьогодні третій день. Люди працюють по продовженні роботи.
А хто ж тепер буде компенсувати людям оці збитки, які вони понесли?
Ну, моя особиста думка. Я вважаю, що це повинні компенсувати безпосередньо винні особи в тому, що сталося. А хто це? Ну, я думаю, що люди будуть звертатися до суду, а суд, вивчивши одну сторону, другу, третю, вирішить, хто винуватий, або в місті винуваті, або буде там персонально хтось винуватий. Ну, я це думаю, що справа, ну, по-іншому, ну, по-другому ніяк. Це питання буде тільки в судовому порядку вирішуватися.
Ну що ж, поки справа дійде до суду, міський голова настроєний рішуче.
На сегодняшний день, несмотря на то, что мне пообещали, что вчера будут начинаться работы, работы, насколько мне известно, не начаты. Дождь был вчера, дождь предполагается в будущем, крыша раскрыта, в квартирах уже сырость, то есть будут грибки. Вопрос требует немедленного решения и вмешательства депутатов.